여러분, 안녕하세요. Сьогодні ми з вами вивчимо, як сказати корейською лише тільки. Тому залишайтеся зі мною, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал, аби підтримати, і поїхали вчитися. Отже, частинка 만, яку ми сьогодні вивчимо, використовується для того, щоб сказати лише тільки. Серед когось, серед чогось є лише щось одне серед інших варіантів. Додаємо ми цю частинку виключно до іменників. І тут, що саме зручно, не потрібно думати, гадати, на що закінчується іменник, оскільки в незалежності від того, на що буде закінчуватись іменничок, ми будемо додавати просто частиночку 만. Для того, щоб краще зрозуміти, що воно таке, для чого воно потрібно, давайте дивитися приклади. 저만 왔어요. 저만 왔어요. Прийшла тільки я. 저, я, 만, лише, тільки, 왔어요. Прийти, да? В минулому часі пройшла, прийшов. 저만 왔어요. Наступний приклад. 한국어만 공부해요. 한국어만 공부해요. Я вивчаю лише корейську. 한국어, корейська мова, 만, лише, 공부하다, вивчати. 한국어만 공부해요. 물만 마셔요. 물만 마셔요. 물, вода, 만, лише тільки, 마시다, пити. 물만 마셔요. Я п'ю тільки воду. Давайте також подивимось діалоги, як ми можемо ще використати нашу частинку 만. 어떤 과목을 좋아해요? 영어만 좋아해요. Який предмет вам подобається? Мені подобається лише англійська. 영어만, 영어, англійська мова, 만, лише. 영어만 좋아해요. 이 옷도 예쁘지 않아? 아니, 이것만 좋아해. Але це теж дуже красиво, хіба не так? Ні, мені подобається лише ось це. І ще один такий приклад у діалозі. 배 안 고파? 뭐 좀 먹을래? 나 차만 마실래. Ти не голодний? Можливо, чогось поїмо? Я вип'ю лише кави. До речі, взагалі ставити частинки іга, 는, 을 перед 만 ми не можемо. Але ми можемо поставити їх після. Проте, чи доречно їх використовувати і чи потрібні вони нам взагалі? Насправді вони використовуються для контрасту в формальному стилі або в літературному. Наприклад, 당신만을 사랑합니다. Я кохаю лише вас.
А також можна сказати 진실만을 말하겠습니다. Я розкажу вам тільки правду. А взагалі в інших ситуаціях, в життєвих і так далі, то ми не будемо, да, використовувати оце 이가, 은, 을, де воно не потрібно. Тобто взагалі перед 만 ми його не ставимо. Після можна поставити, але я вже сказала, в яких ситуаціях. У буденних ситуаціях 이가, 은, 을 ставити не потрібно. До речі, ми також можемо використати 만 із частинками напрямку, місця і часу. Це в нас 에서, 에, 까지. Наприклад, 저는 도서관에서만 책을 읽을 수 있어요. Я можу читати книги лише в бібліотеці. 내일까지만 기다릴게요. Чекатиму лише до завтра. Якщо це відео було для вас корисно, не забувайте, будь ласка, поставити лайк, підписатися і залишити коментар із прикладом з цією граматичною частинкою. 오늘 여기까지예요. 다음에 만나요.